Богдан Дудай із села Товпижин, що на Дубенщині, загинув, рятуючи побратима. Трапилося це 7 червня біля Куп'янська Харківської області. Побратими, які тоді були поруч, досі в госпіталі, лікуються від отриманих поранень, а рідні та друзі Богдана збирають підписи, щоб посмертно присвоїти йому звання Героя України.
Він тоді йшли на штурм, попали під обстріл. Він оце виліз з укриття і почав до хлопця кинувся. Ну, першу медичну допомогу надавав. Щирий, добрий від душі, позитивний був.
Богдан Дудай мав звання старшого солдата. На війні служив сапером групи інженерного забезпечення. Декілька років воював в антитерористичній операції, а з початком повномасштабного вторгнення повернувся з-за кордону.
22 лютого виїхав і 27 лютого вернувся назад в країну, бо він знав, що у нього брат, сестра є, служить, теж військовослужбовці. Він рвався типу, до мене служити. Це попав під Київ і зразу, потім Ніколаїв напрямок, потім так само Ізюм. І оце вже був в Харківській області.
Воїну назавжди залишилося 25 років. Його наречена Діана теж служить у війську. Наразі вона старша медична сестра. Розповідає, після війни вони планували одружитися.
Ми з Богданом служили ще раніше, так само з 16 по 19. Я його тоді заочно тільки знаю, бо я стояла на одній точці з евакуації, ось, і там ми чисто випадково познайомилися. Ну так, всі були багато хлопців, і кожному надавалась медична допомога. Ось, і ми тоді були знайомі, а познайомилися ми в 22-му році. У листопаді мало бути рік спільного життя, ось.
7 червня, день загибелі Богдана, для дівчини і для всієї родини став чорною датою. Вона й досі пам'ятає, як дізналася страшну звістку.
Дізналися по неофіційних даних, що це було, пам'ятаю, 9:30 вечора. Я прийшла додому, в наш спільний дім, і мені сестра повідомила. Тобто я включила інтернет, був виключений був, ось, і бачу пропущений, і відчула вже тоді. Але за 2 дні до загибелі Богдана мені снився сон. Таке голубе небо, ось, і такий жирний білий хрест, і багато літачків.
Наразі петицію вже підтримали більше 19 тисяч людей із 25 тисяч потрібних для того, щоб її розглянули. На думку рідних, кожен, хто у цій війні поклав своє життя за незалежність України, достойний звання героя.
Кожен з цих героїв небесних, вже небесна алея, вже переповнена, небесні воїни дуже багато. І вони всі кандидати на це звання, вони кожен має носити це звання, адже кожен з них дуже віддав велику цінність свою, це своє людське життя.
Ось. Тому так серед цих всіх хлопців і є мій Богдан.
Тож ми просимо усіх долучитися і підписати петицію про присвоєння звання Герой України для Богдана Дудая. Зробити це можна за посиланням, яке у тексті під відео. На вказаному сайті президента потрібно авторизуватися і проголосувати. І це найменше, що ми можемо зробити, щоб вшанувати пам'ять нашого земляка, воїна, який віддав життя за нас і за Україну.
Є майже місяць і трошки, щоб підписати. Тому не будьте, будь ласка, байдужими до цього всього, віднесіться, будь ласка, серйозно, адже на місці мого нареченого міг бути кожен, який віддав своє життя заради нас.